Не вживайте ніфуроксазид з метою лікування кишкових інфекцій самостійно, адже більшість кишкових інфекцій – це все-таки вірусні, тому ви жодного ефекту не отримаєте позитивного від ніфуроксазида, а тільки спровокуєте порушення мікрофлори кишківника. Ніфуроксазид та інші антибіотики може призначати тільки лікар в результаті підтверджуючих фактів бактеріальної інфекції, або ви здали посів калу, або методом ПЛР виявили бактерію, тоді може лише постати питання про антибіотик. Я бачу, що люди роблять одні й ті самі помилки, необґрунтовано призначають собі ніфуроксазид. На жаль, закон антибіотик по рецепту в Україні не працює, отже, будьте помірковані в антибіотикотерапії, бережіть своє здоров'я, свою кишкову мікрофлору, і рівень здоров'я у вас буде краще. Підписуйся.